iPhone одинадцять – це буквально легендарний пристрій, адже кілька років поспіль, незважаючи на вихід своїх наступників, був найпопулярнішим айфоном у багатьох країнах. Україна також не була виключенням, хоча в мене й досі є купа знайомих, які користуються цим смартфоном та не планують його оновлювати. Тож ось цікаве питання, чи варто зараз у дві тисячі двадцять третьому році купувати собі одинадцятий iPhone хоча б на кілька років вперед? Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про сучасну класику. З точки зору дизайну тут все неймовірно просто. Алюмінієва рамка та скло на передній та задній панелі. Це справжня класика Apple, але є важливий нюанс. iPhone одинадцять став останнім флагманом купертинівської компанії з більш округлим та плавним корпусом, а вже у дванадцятій лінійці на зміну прийшли прямі грані. шість і один дюймовий смартфон чудово лежить в руці, хоча без чохла постійно вислизує. Важить одинадцятий сто дев'яносто чотири грами, що відчутно більше за, наприклад, сто шістдесят чотири грамовий дванадцятий iPhone, але ніякого дискомфорту це не викликає. Основна камера має два сенсори, вони розташовані на квадратній платформі, і це був перший iPhone, у якому датчики було розташовано саме таким чином. Зараз, коли я дивлюся на ці камери, згадуються нескінченні зображення того, як різні інтернет-дизайнери уявляли собі зовнішній вигляд iPhone одинадцять ще до його релізу. Веселі були часи. До речі, тут ще не використовується скло Ceramic Shield, це Gorilla Glass, тому теоретично воно не таке стійке до подряпин та ударів. Перевіряти це я, звісно, не став. У будь-якому випадку, якщо ви переймаєтесь через стан вашого пристрою, краще заздалегідь попіклуватися про якісний чохол, захисне скло чи плівку. Для цього раджу звертатись до моїх друзів, магазину Yabluka. В них величезний вибір аксесуарів для всієї яблучної техніки і не тільки. Саме Yabluka надали мені цей одинадцятий iPhone для створення огляду, за що їм від мене величезна подяка. Але розповісти я хотів навіть не про це. Вже першого червня дві тисячі двадцять третього року Yabluka відкривають найбільший музей техніки Apple у самому серці України, у місті Києві за адресою Хрещатик сорок два. Ви можете подивитися на еволюцію айфонів, айпедів, макінтошів та розумних годинників Apple Watch. В музеї навіть є легендарний комп'ютер Apple Lisa, прямісінько з Купертіно у робочому стані. На це точно варто подивитися. Вхід вільний, тож запрошую вас відвідати флагманський магазин. Саме так, на першому поверсі великий Apple Space, а прямісінько під ним музей культових гаджетів. Всю свою техніку Apple я купую виключно в Яблуках, тому щиро раджу вам зацінити їхні пропозиції. Впевнений, що такі ціни вас приємно здивують. Як і завжди, посилання є в описі цього відео. iPhone одинадцять має шість і один дюймовий Liquid Retina ай пі ес дисплей з роздільною здатністю вісімсот двадцять вісім на тисячу сімсот дев'яносто два пікселі. Пікова яскравість становить шістсот двадцять п'ять ніт.
Відверто, дисплей тут приємний, кольори на своїх місцях, контрастності вистачає, а контент із будь-якого застосунку сприймається добре. Хіба що з яскравістю є проблеми, бо у сонячний літній день не те, щоб все дуже добре видно. А ще це все ще ай пі ес, тому чорний колір не завжди чорний, а скоріше темно-синій, хоча на це ви звертатимете увагу лише в темному приміщенні. Проте немає шим, тому ваші очі не будуть так швидко втомлюватись. Мабуть, найслабшою характеристикою екрану одинадцятого айфону є саме роздільна здатність. Як ви могли помітити, вона навіть не Full ейч ді, тому за бажанням окремі пікселі можна розгледіти. Зрозумійте вірно, показника у триста двадцять шість пі пі ай вистачає, але це буквально мінімальне значення, яке я можу назвати прийнятним. Щодо рамок навколо дисплея та чубчика, вони велетенські. Ну, здорові такі, погодьтесь. Для мене це ніколи не було проблемою, хоча якщо порівнювати з iPhone тринадцять Pro у моїй лівій руці, різниця відчутна. Ще нагадую, що в альбомній орієнтації не працює Face ай ді. Ну і авжеж екран iPhone одинадцять має частоту оновлення шістдесят герц, що для мене зараз відчувається як справжній біль. Ця штука робить будь-який пристрій лагучішим, не фактично, але за сприйняттям. Впевнений, що для багатьох з вас це не є проблемою, але нагадаю ще раз, якщо у вас є можливість придбати будь-який пристрій з екраном, який підтримує підвищену частоту оновлення, завжди робіть саме це. А ще не можу не згадати наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Ви також можете потрапити у моє наступне відео. Для цього потрібно лише підтримати канал гривнею за посиланням в описі. Дякую. Тепер про продуктивність. Я впевнений, що цей пункт буде для вас найцікавішим. iPhone одинадцять працює на семинанометровому процесорі Apple ей тринадцять Bionic та має чотири гігабайти оперативної пам'яті. В мене версія на сто двадцять вісім гігабайтів накопичувача, хоча мінімальна можлива становить шістдесят чотири. У дві тисячі двадцять третьому мінімальний рекомендований обсяг внутрішнього сховища сто відсотків щонайменш сто двадцять вісім гігабайтів. Свій смартфон я оновив на актуальну на момент запису цього відео версію iOS шістнадцять крапка п'ять. І що я тут можу сказати? Якщо iPhone десять ар все ще показує себе добре, то можете собі уявити, наскільки приємно користуватися одинадцятим айфоном. Система літає, це факт. Застосунки запускаються швидко, всі ігри працюють ідеально, тому до продуктивності як такої в мене немає жодної претензії. До речі, всі програми тримаються у пам'яті насправді добре, перезавантаження відбуваються досить рідко. Хоча вік пристрою все одно відчути вдалося. По-перше, під час встановлення зазначеної версії iOS одинадцятий iPhone став гарячим. Навіть не теплим, а саме гарячим, та залишився таким ще деякий час навіть після встановлення операційної системи. Схожа ситуація відбувається під час зарядження пристрою блоком на тридцять ват. Наскільки мені відомо, iPhone одинадцять підтримує швидку зарядку до двадцяти ват, тому всі тридцять він взяти не може фізично. Таким чином, пристрій заряджається значно швидше за стандартний блок живлення, але гріється. Не настільки сильно, як під час оновлення, скоріше смартфон стає просто теплим, але все одно користуватися одинадцятим айфоном під час заряджання я б вам не радив. Якщо вже заговорили про зарядку, тут встановлено акумулятор на три тисячі сто десять міліампер годин, цього цілком вистачає на день активного використання. У моєму класичному тесті, де я заряджаю пристрій на сто відсотків, Та цілий день ним активно користуюсь, я отримав ось такі показники. Як на мене, тут все в порядку. Ще одинадцятий iPhone можна заряджати бездротовим засобом, але це ніякий не MagSafe, бо його тут немає, а виключно повільним Qi. Думаю, для вас буде цікавим те, що я користувався пристроєм виключно на eSIM від lifecell. З цим повний порядок, тому можу вам радити сміливо переходити на віртуальні сім-картки. Хіба що я помітив, що в lifecell не таке вже й хороше покриття. А от швидкості стабільні, чотири джі працює, з підключенням та стільниковим зв'язком не було помічено ніяких проблем. Хочу сказати, що як для пристрою, якому вже чотири роки, iPhone одинадцять класно працює, а більшості користувачів цього точно вистачить, а деякі будуть приємно здивовані. Ну а тепер про камери. Їх тут три. Ширококутний основний сенсор на дванадцять мегапікселів світлосилою один крапка вісім, надширококутний на дванадцять мегапікселів світлосилою два крапка чотири та фронтальний дванадцятимегапіксельний сенсор світлосилою два крапка два. Щодо фотоможливостей, тут маю змішані враження, бо з одного боку одинадцятий iPhone може робити дивовижні світлини. Якщо ми кажемо про класичний кейс використання дістав з кишені, навівся на об'єкт, натиснув кнопку, тут таке точно працюватиме. Навіть більше, в одинадцятому айфоні вперше Apple презентували нічну зйомку. Вона тут не така крута, як у наступних поколіннях пристроїв, але все ще спроможна. Хіба що працює виключно в основному сенсорі. На надширококутний вночі не пофотографуєш. Ось приклади світлинок на основний сенсор, можете ставити на паузу та роздивлятися. Ось кілька зображень на надширококутний, тут все теж досить зрозуміло, а ось ще й фронталка. Звісно, найбільша претензія у не дуже високій світлосилі всіх сенсорів, тому якісні фото можна отримати при хорошому освітленні, але навіть при складних умовах теж щось пофотографувати вийде. Відео смартфону чотири ка шістдесят еф пі ес знімати вміє, навіть добре, хоч стабілізація зображення не така вже й потужна. Але для знімання контенту в соціальній мережі підійде без питань. Оцінюю камеру iPhone одинадцять у дві тисячі двадцять третьому році на сім з половиною з десяти, а далі робіть з цією інформацією, що хочете. Звісно, якщо у вас зараз є одинадцятий iPhone, я впевнений, що ви від нього у захваті. Так, цього року вже можна подумати над оновленням на п'ятнадцятий, що непогана ідея, але, як на мене, це зовсім не критично. Якщо вас все влаштовує, я чудово це розумію та підтримую. Але якщо ви зараз лише плануєте придбати собі одинадцятий iPhone, тут все стає складніше. Мабуть, єдиним суттєвим недоліком такого плану буде те, що пристрій отримуватиме великі номерні оновлення iOS ще щонайменш два роки, але потім не факт. Тому якщо ви готові купити смартфон лише на цей термін, чи ви взагалі не непокоїтесь через актуальність операційної системи, купуйте сміливо. Зараз новий одинадцятий iPhone можна придбати від сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч гривень, але найкраще він себе показує на вживаному ринку. Зараз iPhone одинадцять на сто двадцять вісім гігабайтів накопичувача можна придбати на сайті Yabluka за чотирнадцять тисяч вісімсот гривень. І це у хорошому стані та з заміненим акумулятором. Таку пропозицію я вважаю більш ніж приємною, якось так. Залишилися питання про цей пристрій, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. А якщо ви є власником такого пристрою у дві тисячі двадцять третьому році, розкажіть про свій досвід. Я впевнений, це буде корисно не тільки мені, А ще й моїм підписникам. Було цікаво мене послухати? Підтримайте відео вподобайкою, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить. Це неймовірно допомагає у просуванні якісного українського контенту, особливо ваші коментарі. Також нагадую, що в описі відео є посилання на мій інстаграм, там я публікую вщент інший контент, раджу зацінити. Десь тут з'явилися інші мої відео, які вам сто відсотків сподобаються, запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!